Вітаю! Подивимося розклад на тему її реакція на те, що ти зробив або сказав. Подумай про ту ситуацію, яка була між тобою і цією дівчиною або жінкою. Подумай. Знай, що це відео вступає в силу тоді, коли ти вперше на нього заходиш. Карти самі <laughs> летять, вилітають з колоди, тому будемо, певно, дивитися. І так, її реакція на те, що ти сказав або зробив. Її реакція на те, що ти сказав або зробив. І її реакція на те, що ти сказав або зробив. І так дивимося. Дивіться, видно, що вона від вас відвертається, щось вийшло не так, не по вашому плану. Можливо, дізналася про ваш обман, або сталася якась сварка, непорозуміння між вами. Але що б там не сталося, її щось гнітить. І дивіться, тут не все так погано. Залежність від вас є. Вона як переосмислює цей випадок. І, можливо, вам також варто переосмислити те, що сталося між вами. Емоції, її емоції, її збудження та почуття дещо заторможені та пригнічені. Але від вас вона не відмовляється і чекає від вас цієї активності. Вона прийме вашу активність, особливо по цій карті. А якщо й ви винні в тому, що вона образилась на вас, краще покаятись, і вона от прийме це покаяння від вас, це вибачення, і все буде ок. А можливо, ви вже помирилися і святкуєте перемогу. Бо дівоче серце, воно таке, може і розтанути, розумієте? Як дівочий настрій, він перемінчивий. Тому, дивіться, що в кінці випадає. Там уже свято, там уже радість. Ви святкуватимете. Якщо ще не помирилися, то святкуватимете. І все у вас буде ок.